Фізкульт, привіт, сьомий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль гімнастика. На цьому тижні у нас вже буде екватор. Ми будемо опановувати третій із п'яти видів підтягування або силова підготовка. Ну, якщо, можливо, у вас є, я знаю, декілька учнів, небагато, але є умови, там турнічки вдома або десь на подвір'ї у сусідів, якщо буде дозволяти погода. Якщо ні, тоді ми будемо змінювати і де будемо те ж саме задіювати ту групу м'язів, яка застосовується і на підтягування. Спочатку розповідаю для дівчат, якщо у вас є умови. Якщо у вас є поперечина зі шведською драбиною, шведською, треба стати основною стійкою на реєчку, взятись руками, приблизно між руками, не треба лінійкою заміряти, приблизно 40 см між руками, щоб було, між долонями, 4 пальця зверху хват і 5 знизу. 5 пальців зверху, це неправильно, 4 зверху, 5 знизу. Потім повністю розігнути, тримаючись за поперечину, повністю розігнути локті. І буде рахуватися одиниця виконання, коли ви будете згинати руки і поперечина буде торкатися грудей. Дівчаткам треба так зробити 17 разів. Коли ви зробили, треба стати, згадуємо культуру рухів, да? Зробити вузьку стійку, крок лівою ногою, демонструю правою зеркально, лівою ногою. Потім піднімається ліва рука через бік, згадуємо, не через перед, не позаду, не зігнута. Рівнесенька рука через бік, 3 секунди. Раз, два, три. Рука опускається стегна, вправа завершена. Якщо ви будете водночас опускати руку і вже йти, там вимикати камеру або ще щось, це помилка. Ми виховуємо ще культуру рухів, культуру духів. Да? Зробили, доторкнулися, тоді вже весь вид завершено, видихнули. Якщо у вас немає у дівчат перекладини турніку, то ми зараз продемонструємо, як це зробити в домашніх умовах. Вам треба підійти на прохід, у всіх є, це, да, із кімнати в кімнату, стати посередині основну стійку, пальці навіть, щоб потрібно, щоб вони заступали, посередині основна стійка. Беремо чотирма пальцями рук за бік проходу, приблизно на рівні грудей. Ось. По техніці безпеки руки повинні бути сухі. Якщо будуть вони вологі, ви будете сковзати і вам буде невдобно робити, і ще не дай Бог, щоб ви впали. А ми тільки за здоровий спосіб життя, тільки за фізичні якості розвивати їх. Отже, беремо на рівні грудей чотирма пальцями. Потім треба повністю розігнути локті і згинаємо руки так, щоб у нас груди виходили трішки за прохід. За прохід. Ось таким чином. Помилки, які можуть бути, якщо у вас руки будуть вище грудей або нижче. Якщо ви будете не повністю розгинати локті, ось таким чином, або не розрахуєте свою силу і дуже сильно будете згинати, що вас може виштовхнути вперед, це буде за помилку. Отже, стали, продемонстрували. Я не буду демонструвати 17 разів, забрати ваш час. Продемонструю 5 разів, 3, Чотири. Груди виходять. П'ять. Стали, вузька стічка, згадуємо крок лівою, ліва рука, раз, два, три. Рука торкається стегна, ви завершено. Зараз теорія і практика для хлопців. Хлопців, якщо у вас є турнік, то вам треба зробити вис, не треба ногами стояти, не вис. Між руками трішки ближче, 30 см. Те саме 4 хват, 4 пальці зверху, 5 знизу. Ось, і рух локті повністю вис, повністю у нас локті рівні. Помилка буде, да, якщо ви також будете, це неправильний хват, коли буде 5 пальців зверху або нижній хват, 4 зверху, 5 знизу. Повністю ми руки розігнули і починаємо згинати руки, підтягуватись, щоб у нас поперечина зайшла за підборіддя. Підборіддя тягнути дозволяється, але повністю розгинайте локті. Те ж саме хлопцям треба зробити на 12 балів 8 разів. Можна менше, буде менше балів, скільки є, стільки виконуйте, скільки можете. Потім, коли ви зробили, зістрибнули обережно на півсогнути ноги з турнічка. Так само вузька стічка, ліва нога, ліва рука, 3 секунди. Далі, якщо у вас немає таких умов, то можна, це будемо, ми будемо далі під домашню умови підлаштовуватися, робити силову підготовку. Вам треба зробити упор лежачи, взяти приблизно 1,5-2 літрову пляшку пластикову і покласти на рівні груди. Зробити упор лежачи, ровненько тримаємо, да? Упор лежачи, ножки рівно, таз у нас рівно, не прогинається, не вперед не піднімається. І треба буде один раз, ой, два рази віджатися на пальцях, грудима торкатися пляшки, 4 рази на кулаках і 10 разів на долонях. Ну і потім у нас культура рухів наприкінці. Демонструємо для хлопців. Отже, поклали пляшку, зробили упор лежачи і віджимаємося два рази на пальцях. Поширше руки на пальцях, так буде легше. Раз, два. Бачите, грудима торкаємося пляшки. 4 рази на кулаках. Раз, два, три, чотири. Ну і 10 разів на долонях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не поспішайте. 7, 8, 9, 10. Темп вибирайте середній. Все, культура рухів, встали, вузька стічка, повернулись на камеру, крок лівою, ліва рука, раз, два, три, рука опускається, вид завершено. Будь ласка, сьомий клас, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь. Думаю, у всіх є умови, якщо нема турнічка, ну це така рідкість. Да, якщо є, то у всіх є кімната. І, будь ласка, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь. Найголовніше, щоб ви були сильні, здорові, бадьорі і всіх благ.